НМТ 2023, завдання 14.21, розв'язати рівняння. Показникове рівняння. Зробимо заміну таку. Замість косинус квадрат х підставимо одиниця мінус синус квадрат х. 2 в степені синус квадрат х додати 2 в степені одиниця відняти синус квадрат х дорівнює 3. За такою формулою а в степені n поділити на а в степені m дорівнює а в степені n мінус m, замінимо ось цей вираз. Замість n у нас одиниця, замість m синус квадрат х замінимо дією ділення. 2 синус квадрат х додати 2 у першому поділити на 2 в степені синус квадрат х. Переносимо трійку, буде мінус 3 дорівнює 0. Зробимо заміну 2 у степені синус квадрат х дорівнює t. Підставляємо, буде t, додати 2, що множиться на одиниця на t, відняти 3 дорівнює 0. Домножимо на t. T не дорівнює 0. Домножимо t на t, буде t квадрат. Додати, якщо тут домножити на t, t і t скоротиться, залишиться 2, відняти і 3 на t буде 3t дорівнює 0. Квадратне рівняння t квадрат мінус 3t додати 2 дорівнює 0. Дискримінант мінус 3 у квадраті, мінус 4 на 1 на 2, 9 відняти 8 буде 1, більше нуля маємо 2 корені. Те перше, мінус мінус 3 – 3, додати корінь з дискримінанта це 1, 2 на 1, це буде 4 на 2, буде 2. Те друге, 3 відняти 1 на 2 буде 2 на 2 дорівнює 1. Підставимо 2 синус квадрат х дорівнює 2 в першому. Опускаємо основи, записуємо синус квадрат х дорівнює одиниці. Звідси синус без квадрата буде синус х дорівнює плюс-мінус корінь з одиниці. Тому маємо синус х дорівнює плюс 1 і синус х дорівнює мінус 1, і синус х дорівнює мінус 1. Це частинні випадки рівняння синус х дорівнює а. Отримуємо з першого х дорівнює π на 2 додати 2πk. К належить z. З другого теж частинний випадок х буде дорівнювати мінус π на 2 додати 2πk, k належить z. Розв'язуємо тоді, коли t дорівнює одиниці, підставляємо, буде 2 синус квадрат х дорівнює 1. 1 – це 2 в нульовому, значить пишу 2 в нульовому. Значить, синус квадрат х буде дорівнювати 0. Це можливо тільки тоді, коли синус х дорівнює 0. Це теж частинний випадок. Х в такому випадку буде дорівнювати π, k, k належить z. Маємо три корені. Поки що подивимося, куди всі ці корені попадають на одиничному колі. Накреслимо одиничне коло. Значить, тут у нас 0 радіан. І дивимося на перший корінь. Якщо замість k поставити 0, то це все перетворюється в 0 і ми попадаємо в точку π на 2. Якщо поставити одиницю, то буде π на 2 плюс 2π. Π на 2 плюс 2π, через усе коло знову попадаємо у точку π на 2. Якщо поставити мінус одиницю, то π на 2 мінус 2π, π на 2 мінус 2π, знову попадаємо в цю саму точку. Дивимося на цей корінь. Мінус π на 2 додати. Якщо k 0, це все перетворюється в 0, то ми маємо ось цю точку на колі. Якщо 1, через усе коло попадаємо сюди. Якщо підставляємо мінус 1 в цю сторону, знову через усе коло попадаємо в цю точку. Дивимося на цей корінь, на третій. Πk, якщо k дорівнює 0, π на 0, 0, попадаємо ось ту точку, де 0 радіан. Якщо k дорівнює одиниці, то π на 1 попадаємо в точку π. Так, якщо мінус одиниці, в цю сторону знову попадаємо в цю саму точку. Як об'єднати всі ці корені? Щоб об'єднати це, можна записати х дорівнює π на 2 на k К належить Z. Давайте перевіримо, чи попадають у ці точки на колі, коли записали ось одним таким коренем. Якщо k дорівнює 0, k 0, тоді все перетворюється в 0, попадаємо в цю точку. Якщо k дорівнює одиниці, π на 2 на 1, попадаємо в цю точку. Якщо k дорівнює 2, k дорівнює 2, що маємо? Буде π на 2 на 2, скорочуємо, отримаємо π, попадаємо сюди. Якщо k дорівнює мінус 1, якщо k дорівнює мінус 1, що маємо? Π на 2 помножити на мінус 1, отримаємо мінус π на 2. Попадаємо в ось цю точку. Якщо k дорівнює мінус 2, то π на 2 на мінус 2 скорочуємо, буде мінус π в цю сторону і попадаємо в мінус π. Отже, відповідь х дорівнює π на 2 на k, k належить z.